Всім привіт! Сьогодні в нас огляд з магазину Рошен. Подивимось додаткові акції, що діють до вісімнадцятого серпня. Нагадаю про пропозиції з минулого тижня, покажу новинки, а в кінці на вас чекає дегустація печива. Приємного перегляду, буду вдячна за лайк та підписку. Одразу на вході бачу печиво Ту Крек. Відносно новинка з оновленою рецептурою. Вага тепер менша, сто дев'яносто грамів, раніше було десь двісті тридцять п'ять, а ціна вища майже п'ятдесят сім гривень. Є різні смаки. Хто вже пробував, діліться в коментарях, смак став кращий чи ні. Ще одна новинка – печиво Рошен Butter Cookies з маслом. Класичне та з маслом і какао. Вага в упаковці сто сорок грамів, ціна п'ятдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. Обов'язково треба спробувати, а в кінці поділюся своїми враженнями. Виглядає дуже яскраво, презентабельно, аж хочеться спробувати. Такий дизайн точно привертає увагу. Знижка п'ятнадцять відсотків до вісімнадцятого серпня на пташине молоко. Це глазуровані цукерки з ніжною текстурою. Ціна за сто грамів майже тридцять дев'ять гривень. Продовжується акція на цукерки «Шутер» з лікером, бренді, ромовий і віскі. Вага сто п'ятдесят грамів, ціна сімдесят чотири вісімдесят. А от вишня з вишневим лікером без акції майже сто тридцять гривень. Акція буде діяти до вісімнадцятого серпня. Непогана ціна на вафлі Ваферс. Упаковка сімдесят два грами всього за дванадцять дев'яносто. Є чотири смаки на вибір: молоко, шоколад, горіх і лимон. Недорогий перекус, зручно взяти з собою. Мені дуже подобаються ці вафлі. Знижка тридцять п'ять відсотків на печиво Ловіта Кейк. Полунична начинка, яблуко та кориця, вишнево-ванільна начинка, вага майже сто сімдесят грамів, ціна двадцять сім гривень. Вигідна пропозиція, варто спробувати. Топ-знижка на шоколад молочний лакмі, цілий лісовий горіх і начинка. сто двадцять три гривні шістдесят копійок, майже триста грамів. Ще в акції шоколад молочний лакмі з полуничною начинкою і молочна начинка і вафлі дев'яносто вісім гривень вісімдесят копійок. Продовжується акція на цукерки в коробках асортимент. В молочному шоколаді сто сорок п'ять грамів за дев'яносто п'ять вісімдесят, є й варіант у чорному шоколаді сто п'ятдесят чотири грами, але за ту ж саму ціну дев'яносто п'ять вісімдесят. Печиво мультикейк зараз в акції сто вісімдесят грамів по двадцять вісім вісімдесят зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. Є смачні варіанти з какао, молочним кремом, кокосовим, полуничним і навіть лимонним кремом. Можна взяти кілька смаків і на перекус, і до чаю. Рекомендую.
Знижка на печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками. Упаковка чотириста двадцять грамів всього за шістдесят дев'ять вісімдесят. Є смаки малина, апельсин, полуниця і какао-вишня. Всі варіанти за однією ціною. Багато хто з вас писав у коментарях, що цукерки Флаксі з кокосом і какао так зайшли вам. Нагадують Рафаелу, тож акція триватиме ще тиждень до вісімнадцятого серпня. Хто не встиг купити, саме час. Ціна за п'ятсот грамів вісімдесят шість гривень тридцять копійок. Акція на цукерки «Стріла Подільська» двісті грамів зі знижкою двадцять відсотків, сто вісімдесят сім гривень сорок копійок. Також є бісквіт «Золотий ключик», п'янка вишня і празький по шістдесят три гривні сімдесят копійок. Упаковка триста грамів. Суперзнижка на батончики мінус тридцять відсотків. Величезний вибір смаків. Батончик близько сорока грамів і коштує п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Багато хто з вас, як і я, обожнює ці батончики і чекали на акцію, тож не пропустіть вигідну пропозицію. Гарна ціна, варто взяти про запас. Ще дуже смачні цукерки в акції Боні Фрут зі знижкою мінус тридцять п'ять відсотків. Ягідний мікс, літній і цитрусовий мікс. двісті грамів в упаковці, двадцять п'ять дев'яносто. Яскраві желейні цукерки з насиченим ароматом. Ще гарна знижка на мій улюблений чорний шоколад з підсоленим подрібненим мигдалем. Ціна за вісімдесят п'ять грамів сорок три сорок. Шоколад чорний брют вісімдесят відсотків какао п'ятдесят чотири гривні двадцять п'ять копійок. І шоколад чорний спешал п'ятдесят шість відсотків какао. Ціна сорок три гривні сорок копійок, вага вісімдесят п'ять грамів. В акції шоколад Лакмі молочний з цілим мигдалем та з цілим лісовим горіхом дев'яносто грамів майже за сорок п'ять гривень. Також в акції пористий шоколад Лакмі Кріспі вісімдесят п'ять грамів за ціною тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Продовжується акція на цукерки Крок двадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Дуже смачні цукерки, рекомендую. Шалена бджілка Фруті тринадцять гривень сорок копійок, ціна за сто грамів. Червоний мак за ціною тридцять дев'ять гривень за сто грамів, додаткова знижка мінус п'ятнадцять відсотків. А також Кофі Лайк, тверда карамель з молочно-кавовою начинкою сто сорок чотири гривні за один кілограм. В магазині Рошен я купила собі пташине молоко на дев'яносто дві гривні двісті тридцять шість грамів. Тут сім штучок.
Друзі, сьогодні у нас дегустація новинок від Рошен. Я чекала, поки приїде друга позиція. Минулого тижня було лише ось таке класичне печиво. А тепер з'явилося ще з какао. За ідеєю, воно повинно бути з вершковим маслом вісімдесят два і п'ять відсотка жиру. Калорійність майже п'ятсот кілокалорій на сто грамів. У складі борошно пшеничне, цукор, масло солодковершкове. Ну, склад досить простий, без зайвого. Давайте почнемо з класичного варіанту. Ось таке печиво. Ну, не так багато його, сто сорок грамів всього. Печиво досить тоненьке. Я чесно думала, що воно буде пухкішим. На фото уявляла його зовсім іншим. Зверху навіть видно легкий блиск вершкового масла. Аромат дуже приємний, такий, знаєте, теплий, домашній. Ну що, спробуємо? Хрумке, ароматне, знаєте, нагадує домашню випічку, коли в хаті пахне свіжим печивом. Мені в цілому дуже сподобалось. До кави чи чаю підійде просто чудово. Хоча, думаю, подібне печиво можна і самостійно приготувати, але цікаво, чи відрізняється від нього варіант з какао, чи може він навіть смачніший. Ага, бачите, воно таке темне, теж тоненьке, є блиск масла, пахне приємно. Ви знаєте, мені навіть більше сподобалось саме це печиво. Аромат насичений, какао приємне, не гірчить. Єдине, що ціна п'ятдесят три гривні майже за упаковку, а тут всього сто сорок грамів. Ну, це дороговато. Отже, підсумуємо, обидва варіанти печива смачні, але з какао мені сподобався трохи більше. Аромат глибший, а смак цікавіший. Класичний, універсальний, під будь-який напій. Якщо побачите у продажу, спробуйте, особливо коли буде акція. Дякую, що були зі мною сьогодні на дегустації. Побачимось у наступному відео. І нехай ваш день буде таким же солодким, як це печиво.